Я вас довго буду ждати, беріть.
Hai visto come si è riempita la mia casa?
Я вже випила, і це випила, і це випила, і це випила, і це випила.
Farfalle e fiori.
Ма, це лікарство.
Буду додому пойду.
Ні, ні, це лікарство. Беріть. Я вам кажу, беріть. Ви що, не розбираєтесь чи що? Це для того, щоб те все, що ви з'їли, ви перетравилось. Це єгермайстер.
Mo mi sa che farò una passione.
Ви знаєте, що це травка Єгермайстер складається з 56 трав.
Riempirò un muro tutto di
Ой.
І пити треба залпом.
А я знаю, что траву
Hai capito cosa?
Ви вмієте залпом пити?
Подожди, нет, я не умею залпом.
Allora mi prendo quel muro.
Вот ты вещи должны только три травы быть.
Ви вже п'яна жінка чи ні?
Да.
Читайте на бутилці 56.
Va bene.
Это неправильно.
Chi vede le farfalle mi deve mandare le
Це градус. Давайте зараз. За один мах.
Не, за мах не.
А як ви будете розтягувати? Один, два, пішла.
Dai, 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 shot, shot, shot. Shot, shot.
No, dopo state male.
Це та, що казала, за один мах не п'є.
<laughs>
Non abbiamo capito, però abbiamo capito.
Що таке?